Постійне використання інтернету пропорційно збільшує значимість онлайн-безпеки. Кіберполіція та поліція в цілому активно працює над усуненням віртуальних загроз для користувачів. Ми постійно надаємо поради, які допоможуть захистити себе та вашу сім'ю від загроз в інтернеті.
Зловмисники можуть отримати доступ до ваших особистих даних через компрометацію облікових записів. Кіберполіція рекомендує дотримуватися наступних правил при створенні паролів та використанні облікових записів. Для створення паролю використовуйте не менше восьми символів. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Не використовуйте як пароль ім'я, прізвище, номер телефону та дату свого народження. Утримайтесь від використання в якості паролів фраз щоденного вжитку. Негайно змінюйте пароль у разі підозри на компрометацію. Не зберігайте записані паролі в чехлі мобільного телефону або у відкритому вигляді біля комп'ютеру. Не надсилайте паролі у меседжерах та не повідомляйте їх стороннім особам. Обов'язково налаштовуйте двохфакторну автентифікацію. Перед введенням авторизаційних даних уважно переглядайте U R L-адресу сайту. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у меседжерах. Використовуйте ліцензійне програмне забезпечення та антивіруси.
Ще більше корисних порад ви зможете знайти на нашій платформі Кібербрама.
Кібербрама допоможе дізнатися, як безпечно користуватися всесвітньою мережею, попереджати та протидіяти злочинним діям в інтернеті та не стати жертвою ворожої пропаганди.
Також окрему увагу хотіли б звернути на дуже корисний проєкт, який функціонує в рамках платформи Кібербрама під назвою «Чатові онлайн». Зазначений проєкт створений за підтримки фонду «Східна Європа» коштом Європейського Союзу та являє собою ефективний захист у боротьбі з дезінформацією та ворожою пропагандою.
Окремим вектором діяльності проєкту є підвищення загального рівня медіаграмотності та формування навичок кібергігієни українців. Інформаційна освіта – це твій інформаційний щит. Детальну інформацію про ці проєкти та їх функціонал ви зможете дізнатися на сайтах stop fraud крапка com крапка ua та Чатові онлайн.